Вітаємо вас на каналі жіночого журналу JIJOUR. Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про карту бажань, її суть та коли найкраще її складати на 2024 рік. Адже у рік зеленого дерев'яного дракона пощастить тим, хто вміє формулювати та візуалізувати свої цілі і мрії. А перед тим, як ми розповімо вам, як же скласти карту бажань на 2024 рік, просимо підписатись на наш канал та поставити вподобайку до цього відео. Ну а тепер почнімо розбиратись з картою бажань, щоб всі наші мрії та цілі стали досяжними. Впливати на майбутнє силою підсвідомості – мрія кожного. Один із перевірених способів – це карта бажань. Що ж являє собою карта бажань? Карта бажань або ж вішборд, дрімборд, або дошка візуалізації – це техніка здійснення бажань, що ґрунтується на візуалізації потреб та фантазій конкретної людини та представлена у вигляді картинки щасливого життя. Нею давно і успішно користуються багато людей – від звичайних громадян до загальновідомих кумирів. Зовні карта бажань – це унікальне зображення, яке виконано з урахуванням певних правил та умов. Вона може бути представлена як у матеріальному вигляді, наприклад, малюнок або колаж на дошці, так і в віртуальному – це комп'ютерна програма. Цей інструмент було запозичено з даоської практики феншуй, яка враховує взаємозв'язок думок і безмежних можливостей Всесвіту. Тепер його доопрацьовано з урахуванням психологічних технік і уявлення про закон тяжіння благ, а також сучасних потреб суспільства. Єдина умова бажання для карти – треба вибирати серцем. Дивлячись на неї, людина неусвідомлено рухається вперед, вчиняючи правильні дії та мінімізуючи помилки на шляху до мети. Найкращі періоди створення карти бажань на 2024 рік. Існують певні дні та періоди часу, які найбільш сприятливі для складання карти бажань. У них закладається потужний посил на майбутній рік, активізується енергія реалізації та втілення, необхідна для запуску змін у реальному житті. Коли ж робити карту бажань на 2024 рік? У цьому році таких моментів буде декілька. Перший – це грудневий молодик. Він настане 13 грудня 2023 року. Бажання можна загадувати і через 48 годин після точного часу молодика.
Другий період – це місяць, що зростає. Це період з 14 по 26 грудня 2023 року. Крім місячних циклів, силу втілення бажань у реальність підвищує момент вступу в права володаря року зеленого дерев'яного дракона. Це станеться в новорічну ніч за китайським календарем, а саме 10 лютого 2024 року. Він збігається з лютневим молодиком. Усі дні до повного місяця, поки місяць зростатиме, з 11 по 23 лютого 2024 року, також підходять для ритуалу формування і активації карти бажань. Існують певні особливості карти бажань на 2024 рік, адже рік зеленого дерев'яного дракона унікальний. Його чекали 60 років, і він є високосним. Він змінить усі сфери життя, тому мрійте ширше і сміливіше. Пропишіть кар'єрні та фінансові цілі, свої мрії про стосунки. Якщо хотіли мати дітей, сміливо мрійте про це, як і про зустріч кохання всього життя чи здобуття нового творчого захоплення. Правила складання карти бажань. Щоб обійти психологічні бар'єри, відкрити шлях до підсвідомості та її безмежних ресурсів, потрібно знати секрет складання карти бажань. Вивчіть ці правила та умови, щоб створити дієвий віжборд на прийдешні 12 місяців. Так як же ж правильно складати карту бажань? Щоб карта працювала, був розроблений алгоритм її складання та активації. Ось підготовчі етапи. Перше. Створіть навколо себе сприятливий простір. Друге. Підготуйте необхідні матеріали. Коркова дошка або аркуш ватману, маркери, фломастери, кольорові олівці, клей, лінійка, ручка, шпилька, кольорові картинки, листівки, фото і ножиці. Третє. Приступайте до створення колажу, будучи в доброму здоров'ї та гарному настрої. Дотримуйтесь таких правил. Перше. Уявіть картинку майбутнього в деталях. Підберіть до неї образ-картинку. Друге. Думайте про мрії у теперішньому часі. Третє. Не бажайте людям зла і не просіть досягнення особистої мети на шкоду іншим людям. Випишіть бажання на окремий аркуш папера. Зафіксуйте терміни. Карта бажань створюється на 1-3 роки, а потім її треба оновити. Що має бути на карті бажань? На карті бажань у новому 2024 році має бути 9 стандартних секторів, триграм або багуа. У кожного своє призначення, енергетичне поле, колір і наповнення.
Перший сектор – це багатство та гроші. Він знаходиться ліворуч у верхньому ряду, колір фіолетовий. Це місце для фото гаманця з грошима, золотих слитків. Другий сектор – це лідерство та слава. Його місце другий зліва у верхньому ряду, колір червоний. Пишіть туди цілі року, наприклад, посаду керівника або власний бізнес. Третій сектор – це стосунки, любов або шлюб. Його місцезнаходження третій зліва у верхньому ряду, колір рожевий. Можна приклеїти фото закоханих пар, обручок. Четвертий сектор – це сім'я, улюбленці. Його місцезнаходження перший ліворуч у другому ряду, колір зелений. Це сектор для фото нової квартири або будинку, картинки комфортного життя. П'ятий сектор – це сектор здоров'я. Його місцезнаходження – центральний сектор, колір білий. Тут бажано розмістити власне фото, де ви усміхаєтесь та почуваєтесь себе здоровою та щасливою людиною. Шостий сектор – діти та хобі. Його місцезнаходження третій ліворуч у другому ряду, колір сірий. Тут місце для фото хобі та творчих професій, фотоапарат, музичний інструмент, клубок ниток зі спицями, пуанти. Сьомий сектор – це навчання, знання. Місце знаходження перший ліворуч у третьому ряду, колір коричневий або бежевий. Місце для фото водійського посвідчення, диплома, сертифіката, який бажаєте отримати. Намалюйте прапор країни, мову якої хочете освоїти. Восьмий сектор – це кар'єра та робота. Місце знаходження другий ліворуч у третьому ряду, колір блакитний або синій. Пишіть бажану суму заробітку, помістіть фото лідерів в оточенні команди. Сектор дев'ятий – це подорожі. Місце знаходження третій ліворуч у третьому ряду, колір жовтий або металік. Вкажіть назви місць, у яких хочете побувати. Розмістіть їхні фото, місце для образу кумира та ідейного натхненника. Супроводьте картинки мотиваційними афірмаціями. Карту бажань заповнюйте з п'ятого сектора. Він вважається активованим в момент виконання одного простого бажання. Повісьте карту на стіну і зустрічайте щасливі події. Карта бажання – це чек-лист, що запускає позитивні трансформації в житті. Завдяки їй відбувається приплив чистої енергії благополуччя, розсудливості, зростання та розвитку. Не пропустіть дні для її створення і спостерігайте, як у 2024 році ваше життя змінюватиметься. Якщо вам сподобалось наше відео і ви не хочете пропустити нових, радимо вам підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Також будемо вам дуже вдячні за поширення наших відео в соцмережах. До нових зустрічей!